У рідному селі глави Української православної церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія хочуть перейти до Київського патріархату. Масове відключення злісних боржників розпочав Чернівціводоканал. Ювілейна 10-та Буковинська миля відбулася у Чернівцях. Вітаю вас на п'ятому каналі. Інформаційний випуск «Місцевий час». Про останні події розповідатимуть журналісти нашого каналу. В студії працює Ольга Андрійська. Масове відключення злісних боржників розпочало КП «Чернівціводоканал». Більше половини городян, запевняють комунальники, вчасно не сплачують за комунальні послуги, котрі надає підприємство. Подекуди борг сягає кількох тисяч гривень, а от рекордсмен завинив понад 20 тисяч.
Шановний, відкрийте, будь ласка, Чернівціводоканал. У вас існує заборгованість за воду і за водовідведення.
З таких слів починатиметься візит комунальників до злісних неплатників. Навіть якщо боржники їх ігноруватимуть, відключення каналізації не уникнути. Змусити споживачів розраховуватися з боргами у такий спосіб намагалися й 2 роки тому. Цього разу боротимуться із боржниками за допомогою сучаснішого обладнання.
Прилад спеціальний, який був розроблений в Полтаві, удосконалений у Львові, значить, який дає можливість відключити каналізацію не стояка, а іменно у споживача у квартирі. Спеціальним пристроєм відключається, який неможливо пробити ні зсередині, ні ззовні, тільки спеціальна камера, яка є, і вона відкриває пізніше каналізацію після оплати заборгованості.
Та навіть такі методи не завжди є переконливими для боржників.
Мы відключаємо вашу квартиру від каналізації. Ви будете підписувати акт чи ні? А?
Лише після того, як чернівчанка сплатить борг, а це понад 5 тисяч гривень і ще півтисячі гривень за підключення, вона знову зможе користуватись звичними послугами. Щодня комунальники планують відключати по 7 боржників. Розпочнуть із багатоповерхівок, а вже наступного тижня навідаються до власників приватного сектору. Куди спрямують кошти боржників, а це понад 8 мільйонів гривень, вже знають.
Ви бачите, яка ситуація зараз є в КП «Чернівціводоканал». Заборгованість, яка складає перед обленерго близько 48 мільйонів гривень, правда? Значить, ці кошти, які можна було би спрямувати на погашення даної заборгованості або на ту саму заробітну плату і закупку матеріалів для виконання робіт по капітальному ремонту мереж.
Та все ж комунальники констатують, побачивши погрозливі попередження про відключення, чимало споживачів таки сплатили борги. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
У рідному селі глави Української православної церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія хочуть перейти до Київського патріархату. Ініціатори вже зібрали більше як 500 підписів. Проти такого рішення виступила інша частина мешканців села – віряни та настоятель місцевої церкви.
Жителі села Коритне Вижницького району почали збирати підписи, щоб їхня церква перейшла до Київського патріархату. До такого рішення спонукали останні події у державі.
Збурило нас те, що Кирило, московський патріарх, благословив на братовбивчу війну свої війська російські.
Це є прагнення народу бути у лоні своєї рідної церкви, своєї рідної землі і своєї мови. І ми відчуваємо, що не туди зовсім веде Українська православна церква Московського патріархату.
Люди кажуть, ще однією причиною стало те, що похрещених у Київському патріархаті відмовляються приймати в тутешній церкві.
Краплею останньою у нашому селі було те, що наш священник, який підпорядкований московському патріархату, відмовив вінчати сироту, тому що вона, бачите, хрестилася у церкві Банилівській Київського патріархату.
Настоятель церкви в Коритному відповідає, намагається лише дотримуватись канонів.
Канони церкви цього не дозволяють. Вони від нас відділились самочинно, ні одна церква їх не визнала і не по простій причині. Не тільки ми рахуємо, що вони незаконні. Весь світ, всі православні церкви, які ми знаємо, і Константинопольська, і Грецька, і Антіохійська, і Олександрійська.
Отець Василій з іншими тутешніми священниками та вірянами церкви виступили проти односельців, які ініціюють перехід до Київського патріархату, називаючи їх розкольниками.
Коби вони ходили до церкви, ті люди, а ті люди ніхто з нашого села, наш блаженніший з нашого села, села священники, це як нас тільки десят, там сотня частина.
Вони не ходять до церкви, вони собі не будують церкву.
Це щоб зараз прийшли люди, ви знаєте, що щоб тут творилося.
Це ще не всі.
То це все подвір'я, це все було б вкрито людьми.
Має бути Україна християнська, самостійна Україна християнська, не тепер така православна, би ви знали.
Православна.
Православна, і ми цього тримаємося.
В Чернівецькій єпархії Московського патріархату такі події коментувати відмовляються. Митрополит Чернівецький та Буковинський Української православної церкви Київського патріархату Данило вважає, жителям Коритного буде складно досягти мети.
500 підписів зібрали, а і решта не хочуть. Бо там з цього села більше 20 священників, які посвячені Онуфрієм, і їх родини, брати, сестри, свати, ну, всі протестують.
Однак ані канонічність церкви, ані опір односельців не зупиняють мешканців Коритного, які вирішили й далі збирати підписи, щоб перейти до Київського патріархату, так само, як це вже зробили у трьох сусідніх селах. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Центр допомоги військових та їх родинам звертається до небайдужих чернівчан. Вони закликають керівників підприємств, організацій та загалом мешканців міста допомогти українським захисникам. Наразі солдатам 8-го батальйону територіальної оборони необхідні електрокабелі, радіатори, розетки, металеві каністри, домкрати, теплі рукавиці. Детальніша інформація на сайті Чернівецької міської ради. Безпека та оборона нині мають стати основним питанням для українців. Так вважає командир групи інформаційної війни добровольчого батальйону «Донбас» Павло Кишкар. Боєць добровольчого батальйону каже, необхідно визнати війну в країні та відповідно протидіяти окупантам. І не суттєво, близько чи далеко від нас знаходиться ворог, бути готовими дати відсіч. Одним із пріоритетів на цьому шляху має стати ідеологічна робота.
Да, і в Чернівцях, і в Донецьку питання номер один – це безпека і оборона. Ніколи ми не зможемо стати хорошими підприємцями, поки ми не завершимо війну, не зрозуміємо, хто наш ворог і чому ми мусимо з ним боротися. Да, в тому числі і ідеологічна війна має йти. Втрата цих людей, найбільш патріотичної частини нашої держави, не мусить бути даремною. Ми мусимо перемогти, у нас варіантів немає. Або завтра в Чернівцях будуть російські війська.
Ювілейна 10-та Буковинська миля відбулася у Чернівцях. Цьогоріч вона ще й патріотична. Більшість учасників прийшли у футболках-вишиванках, а ще під час забігу скандували «Україна понад усе» та «Героям слава!». Маленька Анастасія, котрій немає і 2 років, готується до свого першого забігу.
З людьми, яких ми давно не бачили. Ми вирішили провести це свято всією сім'єю. І дружина, і дитина, тобто всі разом, щоб у нас були спогади, емоції, тому що зараз такий стан в країні, що хочеться якогось об'єднання, хочеться миру, і тому потрібно бути всім разом.
Найстаршому учаснику змагань аж 73 роки. Проте буковинець Олександр Громик каже, почуває себе лише на 40, а все тому, що постійно займається спортом. Каже, в цей час від здоров'я нації залежить надто багато.
Для того, щоб бути достойним захисником нашої вітчизни, треба бути фізично підготовленим. Нема фізичної підготовки, нема там що робити. Там треба наступати, там треба атакувати, там треба нести ті снаряди важкі. Досить багато фізичної підготовки треба.
Загалом у масовому забігу взяло участь понад 500 охочих. Рухаючись по вулиці Героїв Майдану, вони скандували «Україна понад усе» та «Героям слава». І найперше показували приклад тим, хто поки ще не пов'язав своє життя із спортом.
Вчився для того, щоб сказати, що кожен може добігти. Навіть державний чиновник, який сидить в кріслі. Я побіг.
Вітаємо.
Об'єднана Україна – це взагалі тема будь-якої акції, будь-якого заходу. Але саме головне – це здоров'я, відмова від алкоголю, наркотиків і табака. Тому за здоров'я, дай Боже українській нації здоров'я. Ми будемо здорові, ми переможемо всіх.
Здоровий спосіб життя – це не тільки там інтенсивні заняття спортом повсякчас, ходіння в зал, я не знаю, там відвідування якихось секцій. Це просто можна навіть не прикладати ніяких матеріальних зусиль. До речі, це дуже економно. Ходити пішки, наприклад, до роботи, не їздити на ліфті, а ходити, підніматися по сходам своїми ніжечками. А для жінок це взагалі, мені здається, просто без цього ніяк неможливо нормальне жіноче життя.
А от у елітному забігу взяло участь менше спортсменів із-за кордону, ніж зазвичай. Одна з причин, пояснюють співорганізатори змагань, військові дії, які тривають в Україні. Інша
З далекого зарубіжжя, скажімо так, з Африки, як у нас бували спортсмени там з Франції, з африканських країн, цього року ми їх не запрошували, тому що ситуація така, що хоч і ювілей, але більш-менш, скажімо, економно працюємо, тому що багато ресурсів у всіх і у організаторів, спонсорів пансіонатів Буковинської милі теж йдуть на АТО, на оборону країни.
Проте ті, хто все ж приїхав, зокрема 31-річний спортсмен із Румунії Зазіан Йоан, підтримували українців.
În partea Ucrainei.
Da, suntem solidari cu Ucraina.
Я солідарний з позицією українців, тому навіть одягнув на забіг спортивний одяг жовто-блакитного кольору, аби в такий спосіб також підтримати українців.
Pot spune că e și special la noi purtat așa. Din semn de respect pentru
У елітному забігу, який вже другий рік поспіль має статус чемпіонату України з бігу, перемогла спортсменка із Миколаєва та спортсмен із Дніпропетровська.
Надо больше таких пробегов делать. Мы бы тогда показывали, даже с флагами бегали, если надо. Мы победим по-любому.
А от зіркових учасників змагань зібралося багато. Серед них і олімпійський чемпіон Іван Гешко. Він долав дистанцію з усією родиною, навіть з наймолодшим півторамісячним сином Іллею.
Закликаю всіх відомих людей нашого краю робити такі акції і декларувати, що ми за мир.
Завершилося спортивне дійство розіграшем призів, серед котрих футбольні м'ячі, велосипеди і футболки-вишиванки. А ще учасники змагань символічно випустили в небо голубів миру. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час. Chernivtsi вже готуються до 606-ї річниці. Програма святкувань насичена, але цього року події проходитимуть без урочистостей. Офіційне святкування Дня міста цього року розпочнеться 4 жовтня о 10-й годині із вшанування загиблих героїв Майдану та АТО на кладовищі на вулиці Героїв Майдану. Згодом на Театральній площі проведуть загальний молебінь за Україну. Також на честь Дня міста пройде відкритий чемпіонат України з мотокросу «Спорт єднає країну» у міжнародному спортивно-технічному центрі «Суперкрос». Фінальні заїзди та нагороди переможців відбудуться 5 жовтня. На площах міста влаштують приготування традиційних буковинських страв, свято завиванця та організують містечко майстрів. Не забули про подарунок чернівчанам і ковалі. До Дня міста вони виготовлять 3-метровий ліхтар, який згодом розмістять на одній з площ Чернівців. Майстри кажуть, він стане символом єднання між Сходом і Заходом. Триватимуть заходи до 10 жовтня.
Таким був інформаційний випуск. Наші новини в електронному вигляді можете знайти на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Бережіть себе і Україну!